Вітаю! З вами на зв'язку Аліна, і сьогодні я хочу вам розповісти про тему пробудження. Кажу ще прокинутися, пробудитися, проснутися і в такому роді. Тому що раніше, коли це казали, я не розуміла, як воно це все відбувається і чому взагалі кажуть прокинутися. Ну, в сенсі прокинутися, якщо я кожного ранку прокидаюся і йду жити своє життя. Як можна прокинутися ще в житті? А ці слова не потрібно сприймати м- буквально. Пробудження – це дорівнює фокус уваги. Це дорівнює концентрація уваги. Чому кажуть пробудись, прокинься? Ми живемо життя ніби як в такому всплячому. Ми народилися, нас навчили чомусь, і ми, <clears throat> по тому, що нас уже навчили, ми йдемо і живемо. Ми от в певний період життя діяли так, угу, воно в нас спрацювало, з нами нічого страшного не трапилося, значить я буду діяти так само. Все, майбутнє там наступило, але воно, ми ж живемо в моменті завжди тут і зараз, але за основу беремо свій досвід і на основі цього досвіду робимо наступні кроки. Тому що це безпечно, наприклад, бо якщо у нас якісь були такі трешові ситуації, ми вже більше, ну, ніколи не повторимо. Як можна пробудитися? Пробудження – це дорівнює фокус уваги, концентрація уваги. Це уявіть, наприклад, коли є кімната, і в цій кімнаті є абсолютно все. Ну, абсолютно все-все-все, що є в цьому світі. Вона дуже гарно освітлена, ви заходите, у вас просто очі розбігаються, вам і те хочеться, і те хочеться. Ви можете взяти будь-що. Але потрібно по життю йти поступово, так як ми рухаємося. І якщо, наприклад, в цій кімнаті виключити світло повністю, і тут з'являється в вашій руці ліхтарик. І єдине, куди ви будете світити, це те, куди ви хочете прийти, наприклад, до своїх цілей. І саме оця, оцей ліхтарик, це якби така аналогія концентрації своєї о, до фокусу, до концентрації, до фокусу. Ніби така аналогія, і ви світите саме на той сегмент, куди вам потрібно, куди ви хочете прийти. Якщо ви будете туди світити і бачити, що там відбувається, ви туди прийдете набагато швидше і простіше. Як взагалі от можна прокинутися?
Візьмемо, давайте я вам буду пояснювати все на своєму, на власному прикладі. Візьмемо, наприклад, мене. В мене якась відбувається певна подія в моєму житті, якийсь певний період, певний сегмент, і в мене трапляється якась ситуація визначальна, де мені потрібно зробити певні дії, певен кро-, певні кроки. І тут ця ситуація, вона для мене така, ну, можна сказати, що неочікувана, але давайте так не будемо говорити. Трапляється ситуація, в якій включається в мене паніка, тривога, де мені, де підключаються ще й різні мої страхи. І коли мозок, от, в мозок ніби впускається дим, там ніби таке все стає мутне, а в мутному такому, в мутній свідомості чітких дій не зробиш. І коли от трапляється такий життєвий період, мозок, як завжди, він включає режим зберігання, <laughs> режим збереження, і він діє на автоматі. На автоматі чому? Тому що потрібно діяти швидко, ми раніше так уже робили, у нас це виходило, значить ми будемо і зараз так пробувати. Це якщо я б діяла у вісні на автоматі. Але пробудження означає, що ти фокус своєї уваги направляєш. Коли ти можеш від себе ніби як відділитися, відлетіти своєю сутністю, умовно кажучи, відлетіти десь наверх і подивитися на всю ситуацію ніби згори, де ти її бачиш повністю. Не тут і зараз, ще що ти сидиш е- і бачиш, що тобі дуже страшно, що включається страх, паніка, тривога, і діяти потрібно швидко, красна лампочка горить, і треба дуже швидко, а ти відтотожнюєшся від себе, відлітаєш і дивишся збоку. Дивишся, наприклад, що сидить там Аліна в якійсь певній кімнаті, вона зараз опинилася в такій ситуації. Якщо вона буде діяти так, як діяла вона раніше, ну, по своєму досвіду, то її це приведе в певну точку. Але якщо Аліна прокинеться, візьме свій фокус уваги, концентрацію своєї уваги і запитає себе, а куди я хочу рухатися, в якому напрямку? І вона собі відповідає, що я хочу в такому-то, в такому напрямку рухатися.
Тобто вона мріє прийти в зовсім іншу точку, але на автоматі її мозок може привести в другу точку, в таку, якою вже вона була, певно, умовно кажучи також. І коли ми пробуджуємося, ототожнюємося, відлітаємо своєю сутністю від себе, ми дивимося. І оцим фокусом уваги, концентрацією ми направляємо свою увагу туди, де наші, де наші думки, вони йдуть туди, тому що де наші думки, там наша і увага, і туди направляється наша енергія. Якщо я знаю, що я хочу прийти до своїх цілей, і коли я своїм фокусом уваги направляю саме туди, ніби я оцим ліхтариком туди свічу, і мені от шлях починає прокладатися. Нехай я не бачу на десять кроків вперед, куди я можу прийти, але я бачу на один, на два кроки, і я їх можу вже робити. Це означає, що людина прокинулася, тримає свій фокус уваги і рухається саме в тому напрямку, куди вона хоче, до своїх цілей, мрій і бажань. Це означає, що людина стає творцем своєї реальності. Коли кажуть, що я вже там прокинувся повністю, і я вже вийшов ніби з матриці, це ще дуже популярно говорити, але я вважаю, що в наших реаліях повністю прокинутися ще немає можливості. Тому що дуже багато факторів на нас впливає, і ми все-таки можемо прокинутися, але на певний період, на певний проміжок. Це навіть на якусь мить. Це хай буде на секунду, на хвилину ми можемо прокинутися. А далі вона нас просто поглинає знову і знову. Тримати фокус уваги – це е, означає, що нам потрібно на це витратити дуже велику кількість енергії. Нам потрібно ніби себе ламати, себе переборювати. Тому що мозок хоче діяти на автоматі, а ви хочете в інший, в іншу точку прийти. А інша точка вимагає зовсім нових та інших дій. Тому, щоб прокинутися, тримати свій фокус уваги, це можна тренувати також медитаціями, звичайно, різноманітними практиками. Тому, коли ви будете чути слово «прокинутися», ви вже будете знати, що це таке означає. Коли трапляються взагалі будь-які ситуації, ототожнюйте себе від себе і дивіться на ситуацію згори.
Намагайтеся подивитися на декілька кроків вперед, щоб ви хоча б розуміли, як і в якому напрямку поворухнутися. Тому що зараз такий час, коли паніка, тривога і, і всі оці емоції, вони дуже сильно поглинають нас. Але з цього можна пробудитися, і тоді, коли вже відбувається оце умовне пробудження, людина стає творцем своєї реальності, вона дійсно бачить і знає, куди вона хоче прийти, це найперше. Коли вона знає свою точку А, де вона знаходиться, коли вона знає, які є в неї ресурси, яка є в неї енергія, якщо немає цієї енергії, вона знає, як її отримати, звідки взяти це джерело енергії. І коли вона знає свою точку А, і коли вона знає наступні свої точки, от куди вона хоче прийти, яку реальність вона хоче проявляти тут і зараз, тоді вона стає творцем і рухається. Вона пробуджується завжди в моменті, і вона бачить, знає, що тут не на автоматі я буду рухатися, не мозок мені буде вказувати, що давай трошечки полежим, не сьогодні, давай завтра, завтра почнемо своє нове життя. А ви знаєте, що це така ловушка, як, як мишоловка. От мозок нас саджає на таку мишоловку. Завтра, давай через декілька годин, він шукає такі умовні відмовки і просто, знаєте, як ще можна сказати, пускає оцю таку пиль в глаза, типа. І тоді воно в нас просто все затьмарюється, не бачимо. Прокинулися, фокус уваги налаштували, ви знаєте, куди ви хочете рухатися, ви знаєте свою точку А, знаєте свою точку Б і наступні свої точки, і ви вже туди йдете. І саме в такому, в такій послідовності ви можете зробити, як кажуть, дуже популярно, квантовий скачок. І тоді вже можна рухатися по цим квантовим гілкам реальності, ви тоді обираєте. Але найперше, що потрібно робити, це розвивати і натреновувати свою внутрішню дисципліну. Тому що коли у вас всередині буде такий хаос, але він буде приємний. Я не можу сказати порядок. Порядок – це і є хаос, по суті. Ну, коли у вас всередині буде такий порядок, Ви будете контролювати, ви знаєте, що з вами відбувається, ви знаєте, які емоції ви хочете проживати. І Боже, і тоді просто у вас все буде прекрасно. Ще коли ви прокидаєтесь, ви усвідомлюєте, що ви це не є оце тіло, що ви не є оцей аватар, який ви є от в зовнішньому прояві. Коли ви прокидаєтесь, ви розумієте, що ви є дуже потужній і могутній дух всередині вас живе. Що до вас іде таке джерело галактичної всесвітньої енергії. Воно вас наповнює. Ця енергія, вона має матеріалізуватися в цьому світі. Люди являються провідниками цієї такої потужної, красивої енергії. Коли людина пробуджується, вона глибоко-глибоко дихає, і вона усвідомлює, що вона не просто так дихає, що вона вдихає цю енергію, просто неймовірно, потужну, креативну і творчу. І тоді вона стає, стає творцем своєї реальності.